Сьогодні ми з вами приготуємо супер десерт печиво з банану і кунжуту. Це дуже класне печиво для перекусу, для людей, які худнуть. Я скажу, скільки можна такого печива з'їсти. І також підходить для всіх, хто намагається збалансовано і корисно харчуватись. У мене банани велетні, тому зараз ми зважимо, щоб я вам точно сказала, скільки тут грам. І у мене вийшло 300 грамчиків. І просто додаємо сирий кунжут. Я додаю 200 грам. Змішуємо кунжут з бананом. Можна ложкою, можна міксером, все одно кунжут не подрібниться. Викладаємо тонкими-тонкими такими оладками. Чим тоньше, тим краще, тим краще вони пропечуться. Ставимо в духовку 175 градусів на конвекції. Пройшло рівно 20 хвилин і наше печиво готове. Я зараз вимкну духовку, але залишу його там, щоб воно ще більш висихало. Печиво вже охололо. Воно не крихке, бачите, воно таке, типу, гнеться, але воно дуже-дуже смачне, ну як для печива без цукру. Воно дуже класно пахне, смакує ще краще. І на перекус можна з'їдати два ось таких печива. Це буде трошки більше, ніж пів банану, і 30-40 грам кунжуту. Повноцінний перекус при схудненні теж підходить.